Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Чекала я чекала ідеальних умов, і щоб вітер не шумів, і не було поривів, і щоб діти не сварились, не кричали на фоні. Ось, і щоб троянди розквітли гарно. І ні, думаю, я того не дочекаюся всього. Іду і познімаю я для вас якусь красу. Що зараз квітне, щось трішки покажу, трішки розповім. І, на жаль, буде дещо вітер на фоні заважати мені, бо не можу я дочекатися, коли він втихомириться, а це станеться вже, коли буде темно. А троянди квітнуть, я давно не виходила в етер, не знімала нічого через ті всі умови. І ось вирішила, що пора. Покажу кілька красунь, кілька, не кілька, щось покажу. І прокоментую, що з ними зараз відбувається, що вони показують. Краса Golden Border, так, вона, я говорила в якомусь з, одне, з одного відео, чи в якомусь з одних моїх відео, що бідна вона нещасна, як і дуже багато троянд, бо в нас взагалі дощу таки не було, як, якийсь день щось гриміло, блискало, трішечки капнуло, капель з десять, і все, і нічого з того не вийшло. Нема дощу, дуже спекотно, ну, спекотно, не спекотно, але припікає сонечко. Дощику потребують всі дерева, кущі, квіти, ось, трава, <laughs> нічого не витримує тої посухи. Тому я поливаю, як можу, мульчую, і ось тільки що теж доклала солому, і думаю, йду я перервуся, зроблю перерву <clears throat> і познімаю. Golden Border досить гарна, досить гарна попри посуху. Та я не буду, мабуть, на кожному сортові казати попри посуху, бо вони всі страждають, щось більше, щось менше. Ось, ну, кольори то вже, на жаль, вже дев'ята вечора, може навіть більше, навіть може й далі. І тому кольори дещо вже не такі яскраві можуть бути, як могли би бути вони е, трішки ранішу годину, але, але, але щось та й показують. Гарний сорт, е, витримує, е, нарощує. Е, поки що я не бачу, що... Ні, є, все-таки кілька пуп'янків я бачу лежить, скинула ця красуня, але кущик гарненький, широченький, почав квітнути. Починає квітнути <clears throat> Шінко де Майо, Цінко де Майо, не знаю, як правильно. Починає квітнути, показує теж свою красу, цвіркун на фоні цвірчить чи цвіркоче. Показує красу, і зараз от якраз в таку годину якраз гарно оці знімати кольори. Теж непогано, теж непогано, але теж скидає пуп'янки. І молодого наростив багато-багато. Не знаю, що з того вийде, що з того буде в результаті. Поки що небагато відкрилося. От для кущика поки що небагато. Більше є, звісно, пуп'янків. Е, троянда Шевченка. Ну, цю я поливаю, дуже поливаю активно, бо я все-таки... Ну, є в мене такі троянди, які я поливаю більш, ніж інші, бо я дуже-дуже хочу, щоб вони квітли.
І мене тішили. По-перше, назва мені сама імпонує. По-друге, квітка дуже гарна, насичено червона, кроваво-червона і дуже запашна, дуже-дуже-дуже запашна. Ось тому я чекаю, що вона відкриється. Вона найімовірніше підпалиться, підпечеться. Хоча, кажу, поливаю дуже гарно, замульчовано, ось дуже багато соломи поклала я. Ось, але вона найімовірніше підпечеться. Кущик загалом такий бідненький, благенький, поки що не дав мені. Ні, є, он, ні, то не базальний, ні, ні, то не базальний. Фактично не дав мені базальних, ну, попелиця заїдає, як і багато інших сортів, але дуже на неї я чекаю, на цю красу. Що в мене тут ще? Скоро буде Golden Celebration щось розкривати. Є в мене тут цікавинка Eurydice, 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 не знаю. Як правильно, там по-японськи, тим більше я не вимовлю. Перший сезон у мене хвора. Листя показує ознаки захворювання, не лише сухості, а й захворювання. Що я помітила? Вона дуже гарного, ніжного такого, ну, якби спочатку вона білий пуп'янок має, але потім, коли розкривається, вона рожевіє, така рум'янець, рум'янець з'являється і дуже запашна. На сонці, коли сонячна днина і якраз така денна пора, вона дуже-дуже пахне. Але вона насправді має цікавішу квітку. Це квітка вже напівзакрита, бо вона це перший день і вже ж вечір все-таки вони закриваються. Тому ось така форма. Далі буду спостерігати. Взагалі наростила, як для першого кущика, для першого року, немало, немало. Що тут ще вам показати? Ну, ептоїд я показувала, хіба колір покажу. Колір гарний, кущ, кущ бідненький, бідненький. Хоча, якщо подивитися ось на одне суцвіття і на друге, щось може бути. Але загалом, загалом, минулий рік вона мені краще показувала. Тому цього року ось хіба помилуватися кольором. Але колір дуже-дуже гарний. От зараз прекрасно. Не висвітлює камера, показує, як є. Чарівний. І Twilight Zone, пару-пару квіточок. Отак, може, стану якось звіддаля і покажу вам теж ради кольору. Ні, так погано. Ось оце колір, та ось це колір зараз. Сутінки, присутінковий колір цієї краси. Теж кілька квіток, вони відразу спікаються. Теж в мене полита вона гарно, замульчована, але не витримує. Не витримує того пересушення цілковитого ґрунту. Ось, тут ще в мене дещо квітне. Дещо квітне ще. Ага, міябі. Так, цього року я її нарешті побачу. Вона в мене дуже змерзла. Обрізала я її до самого низу. Зараз я кручусь вибрати вдалий ракурс, щоб і колір показати. Ну, взагалі форма в неї буде ще цікавіша, бо це тільки перший день. Вчора вона була ще в пуп'янкові. Не бачу, чи тут трипс, мабуть. Вчора була в пуп'янкові, сьогодні напіввідкрита, але ви бачите, яка квітка величезна.
Отаку, на мою долоню вже, навіть, навіть, ну, фактично там, на долоню. Але це вона ще, не знаю, на піввідкриття, назвімо. Це так всередині видно, скільки там ще шарів пелюсток. Вона буде відкриватись, вона має взагалі цікаву форму. Коли вона відкриється, форма стане набагато цікавіша, ніж зараз. Але квітка зараз ідеальної якості. Це молоді пагони відросли фактично від рівня ґрунту. Ось і вони ідеальної якості. Ці пелюстки не зачіплені ботритісом, дуже-дуже гарні. Тому на неї покладаю великі надії. І Жак Картьє. Жак Картьє віночки з квітів. Так як я загоризонталила, так ось верхній, верхній видно пагін, який має суцвіття, а нижній вже ось розкривається. І показує прямо цілі... Ой, загубила шльопан. Оп, показує, ніби як дійсно вздовж е, на віночку викладені квіти. От закрутити той пагін, це вже буде готова прикраса. І тут ось іще є, і там вони ще є. І шипшину треба забрати. Я чекаю, поки впаде дощ, щоб я її викопала. Шипшина з штамба. Штамб змерз, а шипшина ось росте і росте хоч би що. Ось така краса. І ще покажу кілька сортів. Ну, граційний танок. <laughs> Звісно, що це вже не те, що відцвітання, просто наскільки, по-перше, це перший рік, по-друге, так, пересушеність. Сьогодні полила, минулого тижня полила, але дуже занадто спекотно, тому така. Початковий варіант е, сорту граційний танок – це є наша селекція Ботсад Києва. Ось, це є Джон Кабот в кадрі. Теж я чекала, поки її показати гарною, а воно ж, ну, знову ж таки, є пару квіток гарних, але вони досить-досить швидко е, міняються. І от як звіддаля був такий період, що можна було побачити її красу. Але, але на жаль, на жаль, на жаль, дуже швидкоплинна ця краса цьогоріч. Ну, ще буде, ще буде, буде що показати. Покажу Джон Девіс і розкажу. Я її загоризонталила. Ну, прекрасно вона вийшла горизонталитись, якби піддала загоризонталенню. Прекрасно мені вдалося її загоризонталити. І що? Вона мені наростила шалено, багато, віддячила. Але знову ж, фактично, он, якщо не знаю, чи буде видно, оце жовте все, воно сипеться неймовірно. Я підливаю її також, замульчовано, і сьогодні теж полила, але пуп'янки обсипаються, немає сил, та бідна рослина. Відкрити ті всі пуп'янки. І ті квіти, що відкриваються, вони теж не в усій своїй красі, вони набагато гарніші. Тут видно частина з деформованих, не до кінця забарвлені пелюстки. Деякі пелюстки забарвлені гарно, деякі так собі. Ну, страждає, страждає рослина. Ось іще пагін. Кажу, надзвичайно, я <laughs> Ну, ну і так би мені наростила немало, а я ще спеціально стимулювала цим горизонталенням з очікуванням, чи то з надією на те, що вона мені видасть. І вона віддячила, вона видала, але, але, але погода підвела і нема сили їй розкритися. Е, Рози Директ я знімала. Так, добре, що я зняла, бо вона мені не буде вже гарнішою, ніж я зняла. Чому? Тому що через ту ж саму причину. Квіти дуже швидко обсипаються, фактично не тримаються. Де-не-де там є поодинокі квіти. І ще покажу кілька красунь. Тут будуть дівочі мрії квітнути. Будуть. Буде. Теж може бути такий варіант, що це так, як і з Джон Девісом. Але ні, поки що не так. Поки що не сипеться так шалено, ну вже забарвлюється, але тут теж кущ потужний. Каунт Дракула наростила теж. От знаття б, я б не стимулювала, звісно, не вимучувала би їх з останніх сил. А ої, я її так чекала. Так, вона відкрилась, вона показалась, але вона не показала свою красу, яку вона може показати. Вона може бути точно гарніша, точно гарніша. Але, але чекаємо, не цьогоріч. Так само сола, так само плам, плюм, теж бідна і нещасна. Хайгроу непогана, ви знаєте, непогана. Е, зараз покажу. Ну, звісно, вона підпечена, е, бо вона і так не є аж стійка до сонця з таким кольором. Вона підпікається, але цьогоріч тим більше. Тому фактично я перший, перший день відкривається квітка, я насолоджуюсь нею, а потім вже немає як насолоджуватися. Але зараз можна поспостерігати барву її, яка вона при західному сонці, в такій годині. Ось, теж мав би бути дуже гарний кущ, заквічений, насичений. Взагалі цей сезон в мене буде, принаймні, перша хвиля. Ну, першу хвилю чекаєш, всі чекають. Він в мене буде провальний, <laughs> можна сказати так, через спеку, бо то дуже багато, дуже багато очікувань, дуже багато я нагоризонталила, наобрізала і що, і от, на жаль, так не вийде, як очікувалося. Джекіс Фейворі також, от вона могла дати дуже щедрі суцвіття. Щось дає, щось квітне, щось квітне, показує барву свою, все гарно, але не так, як хотілося б. Дуже мені шкода троянду Інес Састер. Чому шкода? Бо я теж, це наскільки розкішний кущ вийшов, неймовірний, неймовірний. Але наскільки її тяжко в оцю сухість, вона теж скидає пелюстки, не пелюстки, пуп'янки, в неї дуже багато попелиці, от, дуже-дуже-дуже багато пуп'янків. В неї все в суцвіттях, не по одній квітці, а суцвіття, суцвіття щедрі, але хоч би по одній квітці з того суцвіття розквітло. Не знаю, як вийде. Так само Мохова, Вільям Лоб, може щось, ну щось там починає квітнути, але ці квіти, ну не, не покажу я ту всю красу, і близько не покажу я ту всю красу, нема.
Краса, червоний маяк, перше квітне в мене, і я думаю, як то стати, щоб не поколотись і показати вам щось показати. Не знаю, камері тяжко, певно, буде сфокусуватися. Зараз, зараз спробую покрутитись. Вибачте, що я так кручуся. О, сфокусувалось. Колір насправді не, ну, дещо здеформ... як то, не переданий точно. Колір, ну він такий жовто-гарячий, червонуватий, не є чітко червоний і не є чітко помаранчевий. Він дуже схожий, наприклад, до Brown Velvet. Він дещо схожий до Hot Cocoa, до Cinco de Mayo, але не, не ідентичний, звісно. Дуже яскравий, дуже насичений, прекрасний. І якщо дивитися звіддаля, ну, видно, теж загоризонтала я, вона мені теж наростила прекрасно. Ось, але ну, зараз це просто плями такі. <laughs> Насправді, бо вже трішки темненько і камері тяжко, мабуть, передавати. Взагалі дуже, дуже гарна, цікава квітка. Гарний буде кущ, він буде дуже помітний, коли він отримає нарешті довгождану водичку, вологість. Так, то це буде шедеврально, шедеврально або наближено до шедеврального квітування, бо це буде дуже помітний, дійсно, і в гарних щедрих суцвіттях. Не такий аж, як дівочі мрії, але теж покаже своє. Ось, тому ось поки що так. Поки що так. Ще в мене є одна така в такому моєму дикому місці, дикоростучому місці. Я так собі придумала таке місце. Кримська червона. Ну, <laughs> я не знаю, що це таке. Я не думаю, що це через те, що, е, що сухо, не думаю, що їй бракнуло якихось елементів. Ось бірка є кримська червона, але вона і, і приблизно не червона. Не знаю. Перший рік, не перший рік. Так, вона квітне перший рік, хоча посаджена другий вже рік в мене. Але я кажу, хто його знає, хто його знає, хто має, скажіть, яка у вас кримська червона. Ну, по назві, я думаю, вона мала би бути якась червона. Ну, тут чітко видно, що це щось старовинне, або принаймні ефірно-олійне, так як кримська червона, вона до тих і відноситься груп. Ось, але то по кольору зовсім <laughs> не схожа на свою назву. І ще тут один у мене красень, Gypsy Boy. Непогана, непогана. Ну, по кольору я маю на увазі непогана, я її через колір насправді і купила. Але насправді, насправді, вона цьогоріч теж, ну, на одну хвилю квітне лиш, тому навряд чи вона цьогоріч мені покаже цю барву. От якби були всі умови створені, То вона би показала найімовірніше барву, бо насправді камера дещо червонішою її робить, ніж вона є. Вона є глибше буряковіша, буряковіша, малиновіша, щось таке. Ось кущик дуже гарно наріс, ну, непогано, непогано наріс. Він молоденький, другий рік лише в мене, минулоріч посадила, не квітнув, от, а цьогоріч оце перше квітування і дав мені пуп'янків, є. Але, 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 так, чекаю. Чекаю покращення <laughs> погодних умов, як і багато з нас, напевно. Тому так, ще кілька є в мене новинок, можливо, завтра мені вдасться підійти туди і відзняти щось, показати ще гарне для вас. Дякую вам за увагу. Як у вас? Е, як ходите біля своїх красунь? Я ходжу, звісно, що насолоджуюся, але ну, і водночас так з жалем деяким, звісно, що е, та, не очікували ми цьогоріч, що буде так сухо, така погода для нас взагалі це не типово, щоб цілий там квітень, травень не було дощів взагалі. Ну, ненормальне щось, але це не найгірше, що зараз може бути в Україні, тому нема чого жалітися аж надто. Розповідайте, як у вас, що у вас, які новинки вас тішать. У мене ще, я кажу, кілька новинок, я потім вам покажу за сприятливіших умов. Можливо, завтра вітер. Хоча на щодня далі прийдуть вітри, сонце, сухість, вітер висушує, сонце висушує. Ось так, мусимо якось з цим миритися. Дякую за увагу, всім до наступних відео і па-па!